Події розгортались біля ось цього кафе «Три карасі» у Бармаках, де Олександр Музичко вітав товариша з днем народження. Близько одинадцятої вечора сюди заїхало чотири автомобілі, а в них з два десятки озброєних чоловіків у спецформі. Спершу, кажуть, між спецпризначеннями і компанією Музичка була розмова, а потім зчинилась стрілянина.
Це, це считати невозможно, тому що було залп, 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 залп. Багато. Не з пістолета, а автомата.
Тіло уже мертвого Олександра Музичка лежало за п'ятдесят метрів від закладу. На нічному відео з місця події видно, що стріляли у серце. Керівник силового крила правого сектору на Рівненщині Ярослав Гранітний каже, діяли люди Авакова, а Сашко Білий на момент вбивства був у кайданах.
Залетіли пару Т чотири от, з Volkswagen і пару джипів. От, моментально всіх уложили. А, от, Саша там невідомо, тому що всі вже лежали обличчям вниз. Сашу потім ми знайшли там, де стовп світа зараз, з наручниками на руках. А от, одежа розодрана, тобто перевіряли, чи нема на ньому бронежилета, і вистріли в серце.
На тілі Олександра Музичка, за даними С Г З в Рівненській області, нарахували шість вогнепалів, два спереду, одне зліва з боку в груди та три по гомілкам. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». На даний час тіло направлено в морг для проведення судово-медичної експертизи. Ведеться слідство.
Вбили його під час спецоперації і затримання, заявляють у М В С, бо він чинив опір «Соколу». Білому інкримінували створення організованого бандитського формування.
Сотрудники, используя и холостые патроны, и боевые, но стреляя в воздух, пытаются остановить и задержать. Одним из э, выстрелов сотрудник, раненый сотрудник милиции попадает в ногу убегавшему, который продолжает отстреливаться, производить выстрелы. И когда тот, захромав, э, набрасывается на него, звучит еще один выстрел. После этого Музычка еще живой, дышит, еще никто не понял, откуда э, по ногам то стреляли, стреляли. Что с теми выстрелами, которые уже он делал, э, не видели сотрудники, потому что были за спиной, от когда валили. Пытаемся задержать, видим, что ранен, живой. Сотрудники вызывают скорую помощь. До приезда скорой помощи, до приезда скорой помощи э, спасти Музычка не удалось, э, констатировала смерть скорая помощь.
З достовірних джерел стало відомо, що озброєні бійці не пускали швидку на територію. А серед п'яти затриманих на місці ніби поплічників Музичка начальник міського центру зайнятості Володимир Даценко та рівненський підприємець Віктор Отупор. Останніх двох вже в обід обіцяли випустити із слідчих столичних кабінетів. Слідчі Рівненщини ж чекають висновків експертизи. Тіло Музичка зараз в морзі, його планують поховати вже завтра. Послідовники ж лідера правого сектору в Західній Україні заявили, будуть мститися міністру М В С Арсену Авакову.
Прикро одне, Що коли потрібно було б відправити підрозділ «Сокіл» для того, щоб викрасти в Кри- в Криму отих, хто робили, се- е, проводили сепаратистські дії, то, на жаль, вони цього не робили. Вони сьогодні знищили одного дійсно з керівників, націоналіста, людину, яка, яку знав, знала практично вся Україна. І за цю кров, ми в тому переконані, Авакову прийдеться відповісти.
Правий сектор поки очікує офіційної заяви Дмитра Яроша, яку той має оприлюднити сьогодні о шістнадцятій годині в Києві. Олександр Туз, Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.